Друзі, вітаю! Ви пам'ятаєте Дениса Гамова. Ми з Русланом Оніщенко, з командиром Торнадо, супроводжували його в третю штурмову. І він записав відео, я хочу, щоб ви послухали. Воно коротке.
Доброго дня, Геннадій. Стосовно третьої штурмової, що я тобі можу сказати? На таке відношення, на такі умови ми не сподівалися. По прибуттю сюди всі пройшли коротку співбесіду з комендантом навчального центру, де було, в принципі, пояснення умови, погодження на територію, потім програму, яку нам нададуть і яку нам предстоїть пройти на території цього центру. Питань з речовим забезпеченням або з забезпеченням продуктами питання взагалі не стоїть. Тобто все на самому найвищому рівні. Відношення братське на 100%, все пояснюють, інструктори всі мають бойовий опит, всі з нуля їздять сюди, щоб конкретно нас натренувати перед проходженням ВСУшної учебки Десни. Тобто туди ми вже поїдемо з досить таким великим багажом знань. От такі от справи. В принципі, продовжуємо навчатися. Слава Україні!
Героям слава. І дивіться, яка ситуація. Це з приводу того, що розказують, хто буде воювати. А я вам скажу, з таким відношенням люди будуть воювати. З таким відношенням, ну, він не медійний чоловік, так, але в телефонній розмові він розказує, який підхід. Тренування зранку починається з молитви. Люди заряджаються духовно, заряджаються патріотично. Ну, навчають людей воювати і вбивати, а не йти і просто гинути в окопі. Розумієте, да, про що я? Оце я показав для того, щоб оті ще совєтські бригадіри, да, які там керують бригадами, батальйонами, щоб вони оце оцінили відео, оцінили цей підхід і робили в себе так. А не як попало, знищують своїх же і хочуть, щоб ще приходили. Вони будуть вбивати, а ми будемо туди ходити. Ніфіга, ребята, так не вийде.